Вітаю! Сьогодні я з вами поділюся п'ятьма порадами, як швидше відростити здорове волосся. І перша порада – це збалансоване харчування. Регулярно потрібно вживати зелень, горіхи і рибу, які сприяють росту волосся.
Порада номер два. Масаж шкіри голови. Регулярний масаж шкіри голови стимулює кровообіг і сприяє росту.
Порада номер три. Використовуйте засоби для росту волосся. Використовую засоби для росту волосся, які вмістять рослинний кератин та пептиди. Вони зміцнюють корені та активують ріст волосся.
Порада номер чотири. Правильний догляд без надмірного миття голови. Занадто часте миття може висушити шкіру голови, тому достатньо мити волосся два-три рази на тиждень. Кожні три-шість місяців підрізаємо кінчики, запобігає ламкості і швидше відростає.
Дотримуйтеся цих порад, і ваше волосся буде здоровим та доглянутим. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал і отримуйте ще більше корисної інформації.